Молитва про вічне щастя, Боже мій, вірую в Тебе, але зміцни мою віру. Довіряю тобі, але підтримай надію мою. Люблю тебе, але повнош любов мою. Жалію за гріхи, але посиль скруху мою. Прославляю тебе, як мій початок, і прагну тебе, як мету. Подяку тобі складаю, як віковічному доброчинцю моєму, і озиваю тебе, Господа і захисника мого, зволь керувати мною, Боже мій, твоєю мудрістю, утримувати твоєю справедливістю, втішати твоїм милосердя і підтримувати Твоєю міцю. Присвячую тобі думки, слова, учинки і страждання свої, щоб віднині я думав і говорив тільки про тебе. І все, чи не згідно з тобою і страждав тільки для тебе. Господи, хочу того, чого ти хочеш, тому, що Ти так хочеш, і хочу так, як ти того хочеш. Освіти мій розум, збуди мою волю, очисти тіло і святи душу мою, мій Господи. Боже мій, допоможи мені відшкодувати за минулі провини, долати спокуси в майбутньому. Виправитися з вад, яких я повин, і чинити акти чеснот, чи належні моєму станові, наповни серце моє вдячністю за Твою доброту, відразую до моїх вад, любовю до ближнього та зневагою до світу, дай мені, Господи, завжди бути підданим моїм настоятеля, бути повним любові до залежних від мене, вірним другом і лагідним до ворогів. Прийди мені на допомогу, щоб я перемагав пожадливість умертвення, скупість милостиною, гнівливість солодкістю, байдужість, ревною побожністю. Боже мій, вчини мене розсудливим у діях, відважним у небезпеках, терпеливим у труднощах і смиренним в успіхах, надихни мене Господи, щоб я старався завжди мати чисте сумління, поводився скромно. Щоб розмова моя підтримувала, а поведінка була завжди стабільна. Вчини, щоб я безустанно старався долати натуру, слухався благодати, виконував повеління Твої та збирав заслуги для спасіння. Боже мій, дай мені зрозуміти в малій землі, велич неба, короткий з часу перед вічністю, що ніколи не скінчиться. Дай мені добре приготуватися до смерті, нехай я страхаюся суду Твого, пекло уникну і небо отримую. через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.